Вітаю! Я Тетяна Валентинівна Колесник, учитель англійської мови потужного, сучасного та перспективного навчального закладу ліцею номер 4 Звягельської міської ради. Загальний мій стаж 18 років, але у даному ліцеї я працюю 12 рік. І цей період став для мене часом відкриттів, натхнення та освіти. Саме тут колись я була ученицею, а зараз я працюю тут вчителем англійської мови. А зараз я запрошую вас до нашого ліцею, де хочу поділитися з вами своїм педагогічним досвідом. Я отримала вищу освіту у Рівненському державному економіко-гуманітарному університеті та отримала кваліфікацію учитель англійської мови та літератури, зарубіжної літератури та практичний психолог в закладах освіти. Але так склалося моє життя, що всю свою педагогічну діяльність я присвятила саме англійській мові. Сучасна освіта – це не тільки про знання, а передусім про підтримку, натхнення та взаємодію. Саме успішний учитель може навчити учня, як таким стати. Сучасна школа вимагає від учителя не лише передавати знання, а й створювати умови, в яких кожен учень відчуває себе активним учасником навчального процесу. Тому моя мета – перетворити урок англійської мови на простір творчості та активності. Я намагаюся йти в ногу з часом та бути сучасним учителем. Тому моя педагогічна ідея заключається у використанні інноваційних технологій в сучасній українській школі. Для реалізації педагогічної ідеї я застосовую поєднання класичних та сучасних технологій навчання, серед яких Kahoot, Quizlet, Duolingo, WordWall, Learning Apps та багато інших. Також застосовую інтерактивні уроки, де учні можуть доєднуватися до уроків не лише піднявши руку, а, наприклад, живі вікторини, хмари слів, запитувати і відповідати на запитання, в прямому ефірі, мозковий штурм. Використовую штучний інтелект у навчанні. Навчання за проєктом, яке дозволяє учням вирішувати реальні проблеми та придумовувати нові рішення протягом більш тривалого періоду часу.
Саме інформаційні технології допомагають дисциплінувати самого вчителя, формувати його інтерес до роботи, залучати пасивних слухачів до активної діяльності, активізувати пізнавальний процес учнів і формувати інформаційну культуру в учнів. Для занурення в англомовну атмосферу активно використовую рольові ігри, інтерв'ю, дебати, обговорення. Важливо, щоб усі учні не лише знали мову, але й відчували її культурний контекст. Саме тому ми вивчаємо традиції та звичаї англомовних країн, проводимо тематичні дні протягом навчального року. За період своєї педагогічної діяльності разом зі своїми учнями маю перемоги в другому та третьому етапах всеукраїнських олімпіад з англійської мови та третє місце у Малій академії наук, чим і пишаюсь. Постійно дбаю про власний саморозвиток, є активним учасником семінарів, курсів, відеоконференцій. Також є співавтором методичного посібника «Реалізація міжпредметних зв'язків на уроках англійської мови». Для мене бути вчителем – це не просто професія, це покликання, що потребує самовідданості, терпіння та постійного удосконалення. Я вірю, що англійська мова – це шлях до мрії і можливостей. Успіх до тебе не йде, це ти прямуєш до нього. The best teacher teaches from the heart, not from the book. Найкращий вчитель навчає серцем, а не книжкою.